Привіт-привіт! Ну, раночок, і сьогодні в мене останній нормальний сніданок буде в листопаді, а можливо і в грудні, тому що зараз я йду до стоматолога рвати зуб. Ні-ні-ні, я не перебільшую, просто так склалося, що від наркозу я відходжу дуже довго. Минулого разу це було 3-4 місяці. І їсти нормально я зможу лише реально в січні і в лютому. Угу. А до тої пори я буду харчуватися, <laughs> що кажуть, підножним кормом, тобто всім рідесеньким, всякими бульйончиками, кефірчиками, творожками, все, що таке рідке і не потребує пережовування, відкриття щелепи потужно. Ну і насолоду.
І так, я вже йду до лікаря, до стоматолога. Трішечки розповім про ретроградний Меркурій, в якому сенсі? В моєму сенсі. Тому що вчора, наприклад, я вирішила на праці піти на перерву на цілу годину раніше, бо банально я забула, о котрій годині в нас друга перерва. Я прийшла до їдальні, а там майже нікого не було. Думаю, ну зараз, напевно, народ підтягнеться, такого не було, щоб, типу, я прийшла і нікого не було. Я розігріла собі поїстоньки, зробила собі гарячий чай, сіла, так вже вмостилася, а потім думаю, та щось не так. І згадала, що мені тільки через годину приходити їсти. Ну, і сьогодні зранку я прокинулася і думаю, дай я уточню адресу, куди мені йти. Бо лікар працює, ну, якби, за двома адресами. Я би пішла за іншою адресою, якби я не уточнила. Ну, а зараз подивимося, куди мене Google заведе, бо, якщо чесно, я йду у бік тої адреси, <clears throat> куди би я пішла сама. Боюся я? Ні. Так. Ну ні. <laughs> Ну, можливо, не знаю. Ще таке змішане відчуття, тому що я знаю, що це необхідно. Але мені не так страшен сам процес, як наслідки. Бо наслідки, я вже казала, були просто феєричні.
І це для мене було ще більше шоком, тому що мені було треба працювати, а я нічого їсти не могла, окрім кефірчиків, окрім якихось таких творожків рідких. І, коротше, я схудла за цей період, тому якби розуміючи, що скоро в мене невеличке святко, що скоро Новий рік, то якби, ну, таке враження. Але треба, то треба. Треба було раніше просто приходити. До речі, лікар наш, я принципово записалася до, ну, взагалі шукала українського лікаря, тому що, ну, по-перше, легше пояснити українському лікарю, що ти хочеш, що тебе турбує. Ось, ну і не знаю, якби я взагалі двох лікарів змінювати взагалі не хочу і не хотіла. Мої лікарі зосталися в Україні. Ну, ось так склалося в житті, що треба знаходити якісь інші варіанти і не гірші, ніж в тебе було. Тому так мені пощасливилося знайти таких лікарів тут, у Bielsko-Biału. Стосовно ціни, минулого разу, перепрошую, забула навушники. Ну, щось я мусила забути. Минулого разу я віддала за свій зуб мудрості, який вирвали з горем пополам, бо він був дуже тяжкий, 800 злотих. Так, це дорого. Ну, цього разу сказали, що ніби буде дешевше, бо він буде легший, зуб інший. І подивимося, який чек мені назвуть.
Szkolna. Przede wszystkim też Rada Rodziców. Będzie się działo, dzieci będą miały występy, będą różne konkursy, są fundowane różne nagrody.
Ось тепер страшно. <laughs> Чим довше очікуєш, тим більше моторошно.
Państwo jest takie odsłonięte, już zaczyna się jakaś parodontoza, no byłoby fajnie usunąć ten ząb. No bo tak do leczenia nie ma nic.
Ну, що я хочу сказати, точніше, що я можу зараз сказати. Це було реально пару секунд. Вирвати зуб пару секунд. Проте анестезія подіяла лише через 20 хвилин, і її робили 4 рази мені.
Перший раз зробили, я взагалі нічого, ну якби нічого не сталося. Я так само відчувала, в мене не заніміла губа. Зробили ще одну, і знову заніміло трішечки язика, і все. <laughs> Ну, коротше, лікар каже, давай спробуємо. Ми почали пробувати, і я відчула біль. Ну, тобто ми почекали ще раз, коли зробили ще третю дозу, а четверту дозу він просто зробив якогось іншого препарату, який одразу все в мене заніміло. І щока, і губа, і, ну, трішечки. Але в порівнянні з першим разом мені коли зробили не цю сторону, коли виривали зуб, то настільки анестезія подіяла, що я не могла блимати оком. Ну, а тут промучилася з анестезією, проте реально секунда діла, і я така киваю, типу, все, він все. І зуб в мене в кишені. Спробую щось сказати. Не знаю, як мене буде чутно, бо анестезія почала діяти ще сильніше. Лікар мене попереджав про це. Ось ціна. Секунда вирваного зуба, ну, то, що намучилася з анестезією, 400 злотих. Це не так дорого, но лікарем я задоволена, з ним приємно мати справу, приємний чоловік, і спілкуватися, і він заспокоює, і чекає. Тому, будь ласочка, займайтеся своїм здоров'ям, не запускайте свої зубки, бо, як ви побачили, там від мого зуба живого місця майже не лишилося. І хоч чисти, хоч не чисти, вісімки, вони, напевно, не дуже корисні для людини. Для чого вони ще невідомо. Може, це бонус з минулого. Тому всім здоров'я!